При проведенні ремонтних робіт важливо продумати дизайн плитки для ванної кімнати. Виробники намагаються здивувати клієнтів, підбираючи незвичайні і цікаві рішення для отделки. У продажу є плитка квіткової, морської тематики, стилізована під класику, ампір, бароко, варіантів для вибору безліч. Затребувана плитка серед покупців не тільки завдяки своїй естетичності, її переваги, висока стойкость до вологи, вона є практично єдиним матеріалом для отделки помещення з високою вологістю. Міцна і довговечна плитка при правильному укладанні і використанні може прослужити несколько десятків років. Важливо тільки не використовувати агресивних речовин для чистки, які зіпсують даний облицювальний матеріал. Простота в обслуговуванні, вона легко миється і чиститься, можна використовувати разнообразні моющі речовини. Довгий время сохраняє первісний вигляд, оздоблювальний матеріал не тьмяніє і не вигоряє со временем. Великий асортимент моделей і видів на ринку, можна підібрати варіант будь-якого кольору, форми і розмера, можна использовать в приміщенні з будь-яким інтер'єром. Завдяки високій практичності даний облицювальний матеріал відносять до найпопулярніших, а також незаменним при обробці ванної кімнати. Незважаючи на свої плюси, красива керамічна плитка все ж має певні недоліки: складний монтаж, якщо у власника житла немає досвіду, то в цьому випадку найкраще звернутися до професіоналів, вартість плитки довольно висока. Деякі типи матеріалу виходять дорожче, ніж роботи по їх установці. Наявності з'єднувальних швів, чим менше розмір елементів облицювального матеріалу, тим більше буде сполучних швів, які необхідно обробляти спеціальною затиркою, а вона стирається з часом. У швах може утворюватися цвіль, тому без регулярного догляду тут не обійтися. Негативні сторони плитки не знижують її популярності, незважаючи на певні мінуси, вона залишається популярною і незамінною при ремонті ванної кімнати. Яку плитку вибрати для ванної? Дизайн плитки у ванній кімнаті вийде бездоганним, якщо правильно підібрати оздоблювальний матеріал. Для оформлення стін і підлоги можна придбати один керамічну плитку, яка давно завоювала довіру у покупців. На ринку вона представлена в різному виконанні, має широкий ціновий діапазон, можна підібрати матеріал з невисокою вартістю або ексклюзивний, за який доведеться заплатити в рази. 2. Керамограніт відрізняється високою міцністю і довговічністю, відмінно підходить для облицювання підлоги, поверхня його не ковзає і витримує падіння важких предметів. Сьогодні в магазинах можна знайти варіанти і для облицювання стін, але за кольоровим рішенням цей матеріал значно поступається керамічній плитці, хоча використання спеціальної глазурі для обробки поверхні дозволяє вирішити цю проблему. 3. Для обробки ванної кімнати використовується натуральний мармур і граніт. Подібні матеріали відносяться до високої цінової категорії, але виглядають вони презентабельніше, вони довговічні і міцні, прослужать не один десяток років. 4. За склом необхідний догляд.
Тому, вибираючи даний матеріал, не варто про це забувати. Для облицювання використовується скло підвищеної міцності, яке витримує певні механічні навантаження. Можна використовувати різноманітні види, починаючи від випуклих форм і закінчуючи плоскою поверхнею. 5. Мозаїка використовується для того, щоб зробити певний акцент при обробці ванної кімнати. Мозаїка вимагає складного монтажу, тому вартість робіт при установці достатньо висока. Ідеї для маленької ванної кімнати. Ванна кімната невеликого розміру вимагає до себе підвищеної уваги. Кожному хочеться создати такий інтер'єр, який буде виглядати красиво і актуально. Тому необхідно підбирати спеціальний облицювальний матеріал, який буде актуальним як за формою, так і за колірним рішенням. Плитка для маленької ванної кімнати повинна бути середнього розміру, великі розміри не будуть виглядати в приміщенні, оскільки вони підкреслять маленьку площу кімнати. Занадто маленька плитка збільшить кількість сполучних швів, а простір через це візуально більше не стане. Квадратна плитка на підлозі повинна бути покладена по діагоналі, а ось на стіні такий прийом використовувати не слід. Це створить ефект кривизни. Прямокутна форма актуальна для приміщень з низькими стелями, для цього її потрібно укладати вертикально, щоб візуально збільшити висоту стін. Вдалий варіант для маленької кімнати – використання глазурованої світлої плитки. Поверхня матеріалу буде отражать стіни, тим самим створить збільшення простору. Ідеї для великої ванної кімнати. При укладанні оздоблювального матеріалу у великій ванній кімнаті всі деталі повинні бути продумані заздалегідь. Якщо кахель для ванної кімнати підібраний, то укладати його традиційним способом буде банально. Дизайнери рекомендують встановлювати плитку у великих приміщеннях ялинкою або зі зміщенням. Це буде виглядати досить цікаво, привнесе у ванну своєрідний креатив, комната приобретет певну стильність і елегантність. Використання елементів мозаїки додасть приміщенню особливий шарм і незвичайність. Перевагами великої кімнати є те, що в цьому випадку можна використовувати плитку різноманітних кольорових відтінків, вони не будуть створювати візуального дискомфорту для обитателей будинку. Можна виділити несколько способів укладання, які використовуються для обробки ванної комнати любої площі. 1. Традиційний метод досі актуальний. Матеріал укладається паралельно підлозі, зміщення і зрушення не допускаються. 2. Укладання зі зміщенням застосовується для великих ванних кімнат. Плитка при установці трохи зміщується в певну сторону. Витрата матеріалу при цьому збільшується. 3. Діагональний метод передбачає велику витрату матеріалу, таку роботу краще довіріть професіоналові. 4. Укладання ялинкою відмінно підходить для плитки, яка імітує дерево або ламінат, оздоблення виходить стильною і незвичайною.
Якщо використовується звичайний тип плитки, то даний спосіб не підійде. Перед укладанням варто уважно продумати, яким способом необхідно розмістити матеріал, від цього залежить зовнішній вигляд всієї ванної кімнати. Догляд та експлуатація. Красива керамічна плитка вимагає дбайливого ставлення і догляду, незважаючи на те, що матеріал вважається невибагливим у використанні. Простий спосіб прибрати забруднення – це використання мильного розчину, причому протирати необхідно матеріал знизу вверх, після чого сухою щіркою витерти зверху вниз. Якщо прибирання проводиться рідше, ніж раз на тиждень, то краще для прибирання використовувати які миючі речовини, які мають антибактеріальні властивості, щоб не з'являлася цвіль. Необхідно регулярно протирати міжплиточних шви дезінфікуючим складом, стежити за їх станом. Плитка для підлоги вимагає регулярного вологого прибирання. Найкраще для цієї мети іспользувати м'яку губку або пилосос. Ідеальним варіантом є пароочисник. Використання плитки в ванной кімнаті – це практично і стильно одночасно. Щоб зовнішній вигляд матеріалу зберігався довгий час, необхідно періодично за ним доглядати. Фотогалерея, ще 49 фото ідей дизайну плитки для ванної кімнати. Відео.